Доброго дня.
Доброго дня.
Пропоную вам одну гру.
Яку?
Я вам задам два питання. Якщо ви не будете мати відповіді, виконуйте завдання.
А завдання дуже страшне?
Та не дуже. Я би не сказав, що воно страшне. То як?
Що ви кажете?
Я завдання виконувати не буду. Юля, ти сама залишилася. Я не знаю.
Ні, дякую.
То чого?
Та ні.
То давайте спробуємо. Тут нема нічого страшного.
Ні, дякую.
Наприклад, перший король Русі.
Повторіть, будь ласка.
Перший король Русі хто був?
Русі?
Русі.
Нам нашу Русі.
А Русь — це Україна.
Перший король Русі.
Ліпше закрий пис. Бо ти в тому не розумієшся.
Та ніхто не розуміє. Оце
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
ми історію не вчили.
А треба історію вчити. То як? Маєте відповідь?
Хтось має відповідь?
Яславич.
Ні.
Ні?
Він 14 років керував Римом.
Оце я тупа. Не знаєш? Ні.
То як?
Та не знаємо.
Одоакр.
Як я?
Одоакр.
Що раз чую?
Друге питання. Будапешт. Це одне місто чи два?
Хто?
Будапешт — це одне місто чи два?
Я перший раз таке за місто чую.
Та як перший раз?
Будапешт це в Угорщині.
Правильно.
Це місто.
Але чи це одне чи два міста?
Та може по світі ще хтось так називає міста Будапешт?
Ні, я кажу, що воно одне чи два? Буда і Пешт.
Два, певно.
Ну так. А тепер продовження питання таке. Перекладіть назву Пешт на нашу мову. Що це означає?
Я не знаю. Це по якій мові?
Це з угорської на нашу.
Чекай, чекай. Та ми не з Угорщини.
Але Пешт це ж русини заснували. Це ж наше місто.
Ніяких пропозицій немає.
На границі що може бути? На кордоні.
Казала, ти Я казала, ти будеш.
На кордоні що є? Підказка. Воно перекладається як пешт.
Та я не знаю.
Пост.
Пост?
Пограничний пост. Пост – це пешт.
Угу.
Готові виконати завдання?
Мені ж страшно.
Та чого страшно? Ну, то що, щось є страшне?
Та я ж не знаю, що ви можете зараз придумати.
Я сідаю на лавку, а ви сідаєте на візок і проїдетеся.
А, та?
Так? А ну, можете посунутися? Щоб я...
Щоб вона всіх на кнопку привезла. Юля, ти у нас
Може, вам треба було допомогти?
Ні-ні-ні. О, ось це повороти, вліво, вправо, разом.
Ага.
І тими ручками якраз керувати. Їхати.
Гай, піду. Зараз менти, якщо
То не злапають.
Ой, я до вас заїхати не можу. Ви що мене знімали?
Так.
Дякую вам за таке.
Як потрібно проводити подібні речі, експерименти.
Я думаю, що потрібно.
Юля, вчи історію.
Як вас звати?
Юля.
Підписуйтеся на мій канал у Ютубі. Старущак Віктор.
Зараз. Як?
Старущак Віктор.
Є. Я підписалася.
Дякую, відео буде в Ютубі.
Вам дякую.
Ви там, де я сиділа, ви не кидайте.
А то вже не там вже неможливо обрізати.
Ви обріжте то.